Це не тільки була мужня людина, яка могла при зовсім абсолютно ворожій і небезпечній для нього атмосфері встати і казати правду. Це була людина, яка могла чітко називати по прізвищах тих, хто зраджував, хто був пристосуванцем. І, власне, можливо, через то і Стуса недолюблювала. Стус – українець, патріот, який навіть в тому антиукраїнському середовищі міг себе проявляти і бути своїм, але при тому залишаючись українцем всередині. І бачачи майбутнє для своєї держави як, власне, держави української, чи Дегтярьов, комуніст, який був вихований на тих старих традиціях і, відповідно, відстоював позицію формування України як держави-колонії колишнього Кремля.
Зовсім інші ідеології, зовсім інші світогляди, зовсім інша мета була цих людей. І сьогодні, знаєте, не можна ставити свічку Богові і огарок десь там якомусь чортові ставити. І наші герої – це є Шевченко, Міхновський, Донцов, Коновалець, Бандера, Шухевич, Стус, а не Юрко Коцюбинський чи той же самий Косіор, Постишев, Щербицький, Брежнєв і так далі.
Тут, напевно, психологічно мешканці України для себе повинні бути визначені, в якій державі вони живуть. Чи ми живемо в державі, яка є правонаступницею Української Радянської Соціалістичної Республіки, як квазідержави, як колонії колишнього Радянського Союзу, з відповідними наслідками економічними, політичними, моральними. Чи ми є спадкоємцями і живемо в державі, яка колись походила з Великої княжої держави, з козацьких держав, з Української Народної Республіки, з УНРу, Карпатської держави, цілої низки національно-визвольних, національно-визвольних воєн і боротьби українців за свою незалежність.